Друзі, діти в школу, а килимочки в кімнату. Ми вирішили продовжити до 1 вересня нашу гарну ціну на красивенні килимочки з квітами. Подивіться, 2390 за 2 на 3 розмір. За лілії, за лілії бомбезні. А ви хотіли класику? Гляньте, будь ласка. 2390 і доставочка безкоштовна. Подивіться, ласка, яка краса, а? Ви хотіли красивенний килим з класики? Будь ласочка. Ви хотіли в бордовому таку класочку? Подивіться, будь ласочка, ну це тільки до 1 вересня. Тому не зволікайте. Ось така краса буде. По ціні 2390, доставочка безкоштовна. Ви скажете, а він на войлочній основі? Ні! Основа тут йде коврова. Гляньте, будь ласка, ближче. Основа йде коврова прошита. Тобто вона не боїться вологи, вона стирається. Ниточка йде, ниточка йде поліестерова, вона коротенька, буде вам легко прибиратися. Ну і, звісно, малюночки йдуть. Класичні, красивенні. Тому звертайтеся. Килими України. Гарні ціни, гарні доріжки.